Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень, прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку з 16 до 22 вересня. І, як зазвичай, у нас перші овни. І дивимося, що чекає вас, овни, цього тижня. Сімка жезлів. Дивіться, вам сили, наснаги бажаю в першу чергу, щоб ви відстояли свої інтереси, свої права. Ви знаєте, вимагайте свого, от карта так вам і радить, вимагайте свого, відстоюйте свої інтереси. Вам прийдеться цей тиждень нелегко, але це ваша стихія, ви абсолютно все у вас вийде. Це ваша стихія, ви вогонь, і це є вогонь. Тобто буде боротьба, буде відстоювання своїх інтересів і, можливо, когось прийдеться притягнути до відповідальності, якось так. Тепер у нас тельці. Так, тельці, де ви є? Паж мечів. Ви знаєте, це незадоволеність. Незадоволеність собою, незадоволеність світом, придирчивість. А можливо, вам, от порада в першу чергу, я скажу пораду, дивіться все під мікроскоп. Перш ніж прийняти, дорогі тельці, цього тижня якесь рішення, сказати так або ні, зважте це все. Добре подумайте. Будьте цікавими, цікавтеся, читайте, ось, наприклад, інструкція, так? Все читайте, досконально вивчайте інструкцію. А якщо ви щось купили, якийсь агрегат там, чи якусь машинку пральну, чи кухонний якийсь, це, машинку якусь. Ось, тут карта так і каже вам, вивчайте достеменно, будьте придирчивими. Ось, якщо, можливо, слідкувати хтось буде за вами, або ви за кимось. Це зазвичай у соцмережах слідкують один за одним. Можливо, ви когось візьмете, знаєте, під мушку, на мушку, наприклад, за увагу щось або когось візьмете. Ось якось так. Все рівно тиждень буде цікавим і цікавтеся усім новим. Тепер ми переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, що чекає вас? Дев'яточка кубків. На кінець-то ви відпочинете. Дорогі близнюки, будьте вдячні, будьте як би це сказати, щасливі цього тижня. Користуйтеся моментом, відпочиньте. Ось, задоволення якесь отримаєте від цього. І тут, скоріше за все, людина наодинці. Тут особисте щастя. Тобто, якщо навіть ви сьогодні в колективі, це ваше особисте щастя, ваше особисте задоволення цього тижня. Ось якось так. Відпочинок, можливо, така, знаєте, якщо буде тиждень робочий, то це буде так, знаєте, в задоволення, все рівно робота буде в задоволення. Можливо, хтось був у відпустці і заскучив за своєю роботою. Ось якось так. Порада теж: відпочиньте, наберіться сил, зробіть щось приємне собі, можливо, купіть якусь лахідку, те, що ви собі зазвичай не дозволяєте. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у нас десяточка мечів. Щось у вас пішло не так. Якась втрата. Розбилися мрії, розбилися плани. Тут, знаєте, це, можливо, і сварка, це, можливо, коли ви з кимось посварилися і, ну, ви вважаєте, що це вже назавжди. Можливо, і так. Не буду зараз сперечатись. Але тут, можливо, і якась не просто втрата, а хтось вас, ну, як би це сказати, зараз я поясню, скривдив. Хтось скривдив, обідив, негарне слово сказав, тому подібне. Це, можливо, і звільнення з роботи, розлучення і, наприклад, розрив відносин, дружби теж може бути. Ви знаєте, порада цієї карти – відпускати все, що хоче піти від вас. Вам буде легше. Повірте мені, чим швидше ви це відпустите, хто би це не був, що би це не було, як би це не цінність вам не приносило, вам буде легше. Краще потім цю пустоту заповнювати чимось позитивним. Якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, десяточка монет. Ви знаєте, десяточка монет – це щось сімейне, щось бізнесове, щось таке, знаєте, як би це сказати, це можливо, спадщина, можливо, якась винагорода. Тут, скажу відверто, крупні гроші. Тобто, Давайте я так скажу. Якщо ви йдете на роботу, це стопроцентно буде робота якась або фірма якась, наприклад, сімейного типу, або започаткована якоюсь сім'єю. Ось, якось так. Тут, можливо, цей тиждень у вас йдеться про сімейні гроші, про сім'ю і добробут сім'ї, про достаток сім'ї. Тобто таке враження, що у вас буде достаток цього тижня. А ну що тут ще для вас десяточка кубків, ви бачите? Не просто грошова карта, а ще й десятка кубків. Тобто хороші емоції. У вас повинні бути хороші емоції. Хороший достаток, премія, зарплата, ось якось так. А тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас король мечів. Вибачайте, тому що у мене це таро нове, і я ще до нього не звикла. Ви перші, кому я роблю розклад. Гаразд, діви, що можна сказати? Король мечів. Король мечів говорить про спеціаліста. Можливо, ви навчаєтесь на якусь спеціальність. Це може бути айтішник, це може бути математик, лікар, це може бути навіть у погонах, у формі. Тобто це і міліція, це і поліція, це і військові. Можливо, повернеться ваш чоловік, можливо, ви отримаєте таку якусь роботу, те, що я перерахувала, лікаря і тому подібне. Хтось, якщо ви жінка, познайомитеся з чоловіком такої професії. Ось чоловік, який вміє логічно думати, чоловік, який, скажімо так, можливо, багато говорить, але по суті, теж можна так сказати. Звичайно, може бути мужчина і по знаку зодіака повітря. Тобто це або терези, або водолії, або ще хто у нас іде? Терези, водолії і близнюки. Може бути, але не обов'язково. Ось, це карта вам радить робити план наперед, продумати ваш тиждень наперед. От ви дивитеся в неділю, зробіть собі план, що ви хочете зробити цього тижня. Все розплануйте, все, якщо ви вирушаєте в дорогу, конкретний план, що ви хочете відвідати, кого ви хочете відвідати. Ну, тут я не скажу, що посекундно, але це карта логічна і взагалі-то небагатослівна. Навпаки, логічно думаємо і чітко висловлюємо свої думки. Ось якось так. Тепер переходимо до терезів.
Дорогі Терезі, з п'ятірочка кубків. Тобто щось розіб'ється у вас, якісь мрії, якісь надії, хтось вас, можливо, розчарує. А ви знаєте, найкраще згадайте щось позитивне, піднімайтеся з ніг, не плачте, не ридайте, а ви нічого не зможете в цьому випадку зробити, тільки коли ви шукаєте свого щастя. Не сумуйте, ось якось так. Звичайно, можливо, чашечка розбилася, можливо, щось більш серйозніше. Але найкраще, коли ви будете вставати і шукати свого щастя. Значить, це було не ваше щастя. А ще можна сказати по цій карті, що забагато, то не здраво. Тобто, чогось ви переїли. І тепер ви повинні цього збутися. От уявіть собі тільки це. А ви переїли якоїсь людини. Ви повинні її позбутися. Тобто детоксикація відбувається саме цього тижня, скажімо так. Як ззаду, так і спереду. Вибачайте, кажу так, як мені приходить інформація. Тепер переходимо до скорпіончиків. Дорогі скорпіони, зараз ми витягнемо вашу карту. Тут у вас вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про те, що у вас дуже багато буде перенасичення інформації, якихось справ, все треба встигнути, все треба у вас якось, знаєте, я би не сказала, що це може бути хаотично, ні, але дуже багато інформації, дуже багато чого треба переробити цього тижня і все встигнути. А можливо, комусь будуть приходити якісь пропозиції руки серця, пропозиції на роботу, десь підзаробити або кудись переїхати. Добре прослідковуйте ці пропозиції і не спішіть давати відповідь так або ні. Тут треба добре подумати. Тепер у нас стрільці. Дорогі стрільці, у вас чудова карта Сонце. Це старший аркан, тобто дуже важливе. Звичайно, по сонцю йдуть і егоїсти, тобто егоїстично. Але з другого боку ця карта так і каже, будьте егоїстами цього тижня. Ви, можливо, десь засвітитеся, можливо, вспливе якась правда про когось або про щось, про якусь ситуацію. Це успіх і перемога. Ця карта засвітлює абсолютно всі негативні речі, які будуть цього тижня відбуватися. Тобто сонячна погода, будь ласка, не згоріть на сонці. Теж це попередження. Не засліпіться славою. Теж ця карта попереджає. Его ваше може зашкалювати дійсно. Але вас чекає все рівно успіх, все рівно удача і все рівно все Знаєте, як то кажуть, якщо ще не добре, то це не кінець, бо в кінці завжди все добре. Закінчення завжди добре повинно бути, значить, ще не кінець. А у вас все буде добре цього тижня. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, у вас імператор. Козероги, беріть себе в руки, робіть план і дійте. Можливо, ви зіштовхнетеся цього тижня з якимись перепонами. Це можуть бути і організації, це можуть бути і установи. Наприклад, прийдете в поліцію, прийдете в якусь установу, у фінансовий якийсь комітет, чи ще кудись, у фінансамт, я не знаю, як воно називається, податкова, можливо, чи ще десь. Буде нелегко. З одного боку. З другого боку, це може бути людина, ваша не спонсор, а воно трошечки меценат. Людина, яка щось проштовхне вам, щось допоможе вам проштовхнути. Це карта, знаєте, підтримки і допомоги. А можливо, ви сьогодні, не сьогодні, а цього тижня станете авторитетом для інших. Тобто, можливо, вам прийдеться взяти відповідальність на себе і бути авторитетом. Теж по цій карті проходить. Можливо, хтось увірветься у ваше життя з великим авторитетом. Ось якось так. Ну, карта, я вже казала, що вона радить план робити, настаювати на своєму, бути впертим. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, вісімка кубків. Це коли ви розчарувалися в комусь, в чомусь, в якійсь ситуації, можливо. І ви відвертаєтеся від цієї людини, від цієї ситуації і починаєте шукати свого щастя. Тобто, ви зрозуміли, це щастя було не моє. У вас знялися рожеві окуляри. Ви побачили все в реальності, тобто ви вже не зачаровані кимось або чимось. Ви зрозуміли, що реальність набагато жорстокіша, можливо. Але чим хороша ця карта? Вона говорить, що ви починаєте задумуватися над тим, а де моє щастя. І починаєте його шукати. Вперед, мої дорогенькі, не унивайте, не падайте духом, а вперед і шукайте свого щастя. Тепер переходимо до рибок.
До рибок, дорогі рибки. Зараз ми подивимося. Рибки, у вас старший аркан. Це у вас відлюдник. Ви знаєте, ну, в першу чергу, що мені приходить, помедитуйте, щось почитайте, відійдіть від справ, дайте собі спокій, наодинці подумайте. От коли ви сам на сам будете, подумайте, розміркуйте, пофілософствуйте. Задайте собі питання мудрі, хто я, що я, що я тут роблю, чим я займаюся, а це моя взагалі робота, а я дійсно на своєму місці. Ну, ви знаєте, людина задає такі питання собі тільки тоді, коли вона не задоволена. Ось, значить, прийшов час подумати, а можливо, я йду не туди, а можливо, мені треба іншим шляхом піти. Ось якось так. Побудьте на самоті. Це порада вам цього тижня. Побудьте, розміркуйте, куди я хочу їхати, ким я хочу бути, що я хочу їсти, що я хочу пити і де я бачу себе через 10 років, наприклад. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного тижня. Всіх вам благ. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!